Вітаю вас, шановні учні та учениці! Я Сергій Петрович, це урок фізики, і ми продовжуємо вивчати закони природи. Сьогодні на уроці поговоримо про механічну роботу та потужність. Як ви думаєте, чи виконується механічна робота у таких випадках? Сила тиску порохових газів переміщує ядро вздовж ствола під час пострілу з гармати. Зображення на екрані. Або коли кінь стоїть на траві. На екрані зображення. Або коли лебідь, рак і щука намагаються зрушити з місця віз, як показано на екрані. Шановні учні та учениці, пропоную переглянути анімацію, яка демонструє роботу вітряного млина. Завдяки цьому пристрою у давнину перетирали зерно і таким чином отримували борошно. Під впливом вітру на крилах вітряка виникала сила. Саме ця сила здійснювала обертальний рух на вітрильному валі. Через систему зубчастих коліс в рух приводилися жорна. Зерно, яке потрібно було змолоти, засипали в отвір між жорнами і там перетирали. У наші дні млини відновлюють як історичну спадщину. Наприклад, у Нідерландах відновлено близько 1000 млинів. В Україні ці дивовижні споруди можна побачити, відвідавши музей «Просто неба» у Пирогові поблизу Києва. Фотографія на екрані. Про механічну роботу у фізиці говорять тоді, коли тіло змінює своє положення в просторі під впливом певної сили. Наприклад, розгляньмо рух вагонів, який тягне за собою локомотив, як показано на екрані. Він діє на вагони з певною силою. Цю силу називають силою тяги. Якщо вагони почнуть рухатись в напрямку сили тяги, то ця сила виконуватиме механічну роботу. Що більший шлях пройдуть вагони під дією сили тяги, то більшу механічну роботу виконає ця сила. Анімація на екрані демонструє європейський канальний тунель. Це залізничний тунель завдовжки приблизно 50,5 кілометрів, який пролягає під протокою Ла-Манш і зв'язує Францію з Великобританією. Механічна робота залежить від величини сили, яка діє на тіло, і від модуля довжини переміщення, яке тіло здійснило під дією даної сили.
Тобто можна дати означення механічної роботи. Механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на переміщення, яке здійснило тіло у напрямку дії цієї сили. Формула для знаходження механічної роботи: А дорівнює F помножити на S, де А – робота, S – переміщення. Одиниця роботи в СІ – джоуль, названа так на честь англійського вченого Джеймса Джоуля. Його зображення зараз на екрані. 1 джоуль дорівнює механічній роботі, яку виконує сила 1 ньютон, переміщуючи тіло на 1 метр у напрямку дії цієї сили. 1 джоуль дорівнює 1 ньютон помножити на 1 метр. Швидкість, інтенсивність виконання роботи характеризує потужність. Потужність – фізична величина, що характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню роботи до часу, за який ця робота була виконана. Що більша потужність, то менше часу необхідно для виконання роботи. Наприклад, сходами можна йти, а можна й бігти. В обох випадках виконується однакова робота. Однак у другому випадку вона виконується за менший проміжок часу, і тому потужність буде більшою. Для обчислення потужності існує формула N велике дорівнює А велике поділити на T маленьке, де А – робота, T – час, N – потужність. Одиницею вимірювання потужності в СІ є ватт, названа на честь шотландського ученого Джеймса Ватта, зображення якого ви бачите на екрані. У міжнародній системі потужність позначається латинською літерою W. Потужність дорівнює 1 Вт, якщо за одну секунду виконується робота величиною в 1 джоуль. А тепер проведімо два експерименти, щоб переконатись у тих твердженнях, про які ми говорили раніше на уроці. Перший експеримент. Завдання – знайти роботу сили, завдяки якій брусок рухається вертикально вгору. Розташуймо вертикальну лінійку.
Візьмімо дерев'яний брусок і підвісьмо його до динамометра. Динамометр показав значення модуля сили 0,6 ньютона, як показано на екрані. Покладімо брусок на стіл поруч з нульовою позначкою на лінійці. Потім, тримаючи рукою динамометр, рівномірно переміщуємо брусок на висоту 19 см, як показано на екрані. Отже, за даними експерименту, обрахуйте значення роботи сили по переміщенню бруска. Другий експеримент. Завдання: знайти потужність сили, яка переміщує брусок. На горизонтальну площину, на якій лежить лінійка, кладемо дерев'яний брусок. Кінець бруска суміщаємо з нульовою позначкою на лінійці. До бруска приєднуємо динамометр і рівномірно, прямолінійно починаємо пересувати динамометр з бруском вздовж горизонтальної площини. Зверніть увагу, динамометр показує значення 0,3 ньютона. Зупинімо брусок на позначці 28,5 см. Час руху бруска 4 секунди. За даними, які отримані під час експерименту, знайдіть потужність сили, яка діяла на брусок. Результати своїх обрахунків надсилайте до телеграм-каналу «Фізика 7». Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного матеріалу чекає вас у конспекті до уроку. Не забудьте виконати тест, щоб перевірити якість засвоєного матеріалу на уроці. Як сказав відомий політичний і громадський діяч Авраам Лінкольн, фото якого ви бачите на екрані, те, чого сьогодні навчається в класі одне покоління, стане нормою життя наступного. Тому навчайтеся сьогодні, щоб бути успішними завтра. Хай вам щастить!